Спеціальна пропозиція для молоді. Міністерство оборони запустило спеціальний контракт для українців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які офіційно не підлягають мобілізації. Які бонуси передбачає ця програма і чи поширюються вони на тих юнаків, які приєднались до війська раніше, розбиралась Р Б К Україна.
Тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Ти громадянин України і готовий до змін. Ми пропонуємо контракт на один рік. Протягом трьох місяців підготовки ти отримаєш призначення на посаду, найкраще грошове та медичне забезпечення, гарантовану відпустку, соціальні пільги, які працюють на твоє майбутнє. А через дванадцять місяців служби звільнення від призову на один рік. Державна підтримка, загальна повага та бонус до двох мільйонів гривень.
Міноборони запустило контракт вісімнадцять двадцять чотири. Спеціальна пропозиція для молоді передбачає додаткову виплату мільйон гривень за рік. двісті тисяч виплачують одразу, решту вісімсот тисяч двома траншами під час дії контракту. Можливість самостійно обрати підрозділ, де проходитиме служба, а після завершення контракту вступ в обраний виш на бюджет без іспитів, нульову іпотеку, безкоштовне медичне забезпечення, зокрема зубне протезування, і можливість вільного виїзду за кордон. У Міноборони наголошують, це не мобілізація, а добровільний контракт. Він укладатиметься на рік. Далі так само добровільно його можна буде продовжити або отримати відстрочку від мобілізації ще на рік.
Людина зможе за рік заробити плюс до всього, плюс а, один мільйон гривень. А крім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року а, на війні, а, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на а, спецумови щодо іпотеки нуль відсотків, всі відсотки буде покривати держава.
Попри заманливі пропозиції, військове та експертне середовище сприйняло це нововведення неоднозначно, адже у силах оборони уже служить багато хлопців і дівчат, яким менше двадцяти п'яти, але які не отримали жодних бонусів від того, що добровільно пішли служити.
Давайте не пробувати розділити тих е, наших юнаків чи молодих людей, які вже долучилися до війська, вже боронять свою країну, яким не виповнилося двадцять п'ять, не виповнилося двадцять сім на момент того, коли в нас був призовний вік двадцяти семи років. Але вони вже взяли до рук зброю, вже стали на захисті країни. А то якось вони випадають з усієї конструкції відносно того, що давайте тих, кого ми зараз зможемо там десь долучити до сил оборони, будемо давати ці всі преференції. Ну, мені здається, тут треба або, або давати всім, або не давати нікому. Мені здається, що тут має бути одинаковий підхід абсолютно до всіх наших співгромадян.
Однак у Міноборони переконують, врахували цей факт. І ті добровольці, хто доєднався до війська, коли їм ще не було двадцяти п'яти, теж зможуть отримати свій мільйон.
Майже три роки триває повномасштабна, взагалі-то вона триває з чотирнадцятого року, так? Але якщо говорити про повномасштабне вторгнення, то виплата одноразової грошової винагороди у розмірі один мільйон гривень передбачена тим військовослужбовцям рядового, сержантського та старшинського складу, які приєдналися до війська у віці до двадцяти п'яти років, ще до того, як нові умови контракту набули чинності. Тобто ці люди можуть звернутися до своїх командирів і, відповідно, дізнатися про алгоритм отримання цієї грошової винагороди.
Цей спецконтракт для молоді має стати альтернативою офіційного зниження мобілізаційного віку. Щоправда, продовжують експерти, щоб справді вирішити проблему з мобілізацією, треба змінювати підходи до неї.
У нас величезна кількість тих, кому немає двадцяти п'яти років, а, і зараз є в складі сил оборони, і зараз боронять свою країну. Тому мені здається, що самі по собі конструкції а, відносно того, як їх можна залучати, а, за, а, тут я наголошу на цьому моменту, а, добровільно, за їхнім бажанням, а, то при цьому всьому країна має розробляти ті преференції, як це зробити, але, але я ще раз повторюся, з підходом чітко, а, з словом справедливість, а, і поставлю три знаки оклику. А з іншого боку, а, відносно обов'язкової служби, тобто відносно пониження мобілізаційного віку, я є а, противником. Чому? Бо мені здається, що тих а, у нас а, резервів, які є з віку між двадцять п'ять і шістдесят, їх достатньо, просто схеми ухилянства треба прибирати а, в промислових масштабах.
Ще одне питання, на яке поки немає відповіді, де взяти кошти на виплату мільйона по контракту, адже ці видатки в бюджеті не закладені. Щоб не пропустити найцікавіші і найважливіші новини України та світу, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.